Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Росіяни інсценували провокацію в Донецьку, щоб звинуватити Україну у порушенні так званого «Великоднього перемир'я». Про це повідомили у Центрі протидії дезінформації. Мета таких вкидів – звинуватити Україну у небажанні рухатися до миру та створити Путіну образ нібито миротворця.
Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, з нами наживо. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітання.
Отже, якщо підсумовувати ось це тридцятигодинне так зване перемир'я, які його основні результати ви побачили?
Ну, все дуже чітко розписував і озвучував президент України Володимир Зеленський всі ці порушення по зведеннях, які отримувалися від главкома Збройних сил України. Відповідно, на основних ділянках фронту ворог не припиняв обстріли, не припиняв атаки еф пі ві-дронами і навіть проводив штурмові дії. Відповідно, були, звісно, ділянки фронту, де падало менше кабів, умовно, але дуже швидко, знову ж таки, вогонь був кабами відновлений після дванадцятої нуль нуль, тобто вже сьогодні бої йдуть такої ж інтенсивності, якими вони були і до так званого перемир'я, яке оголосив Путін. Але сам його не дотримувався і, відповідно, просто знизив місцями інтенсивність ведення боїв. Але в цьому був також задум росіян. Відповідно, там, де знижилася інтенсивність, вони намагалися підтягнути резерви, підтягнути техніку для майбутніх штурмових дій. Тобто, так як і у випадку з АТО і з Мінським процесом, Росія дотримується цієї ж тактики, відповідно використовуючи будь-які паузи, які сама намагається оголосити для воєнних тактичних дій на напрямках для подальших агресивних дій. А з дипломатичної точки зору, так, їхня пропаганда і їхні дипломати намагалися показати, що вони хочуть миру, а Україна не хоче, що Україна нібито щось порушує, вони не порушують. Тобто це традиційна така річ, яка з дві тисячі чотирнадцятого року і загалом російська, російська система і режим Путіна не змінюють свої підходи у дипломатії. Тільки тоді вони е, у мінському процесі з європейцями це робили, фактично намагалися їх обдурити. Тепер намагаються обдурити американську сторону.
Ну що ж, зрозуміло, маніпуляція, е, продовжується е, гібридна ось ця війна, зокрема, яка, е, яку розпочала Росія і не в двадцять другому році, а набагато раніше. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, був з нами на прямому зв'язку.